Буде така практична і навчальна частина. Хлопці, цифри, пайка і fast and easy. Вона буде впритул до блока цього. Да. Мене звуть Андрій, я регіональний директор компанії хітпекс Україна. У нас буде семінар-тренінг поділено на дві основні частини. Перша – це буде теоретична, її проведе Ківенко Михайло, наш технічний директор, через Zoom. А в кінці буде практична частина з інструментом, з акумуляторним, з ручним, де ми можемо вже більш плотно поспілкуватися, і ви саме спробуєте в дії той чи інший інструмент з насувною гільзою чи системи Fast and Easy. Так, дивіться, така проста схема радіаторного підключення паралельно, да, на три радіатори. Якщо ми порівнюємо з пайкою, переведемо всі ці матеріали в систему Fast and Easy PEX, да, тут будуть аналогічні з'єднані, є різьбові, і це буде менше, ніж паєчний матеріал половиною екопласту. Перейшли на Fast and Easy і успішно працюють, чому дуже раді. Тепер пропоную паузу, каву, і після кави чекаю вас за столом, попрактикуємо. І робимо розширення. 4, 5. Вставляємо. Буквально от до 10 порахували, тепер спробую витягнути. Так, ну, спробуйте. Це от вам живий майстер-клас, як це можна зробити. Тепер тріщотка включилась і пішло стягування. Якщо треба. Да. Покрутити піде любим кутом. Це для зручності.